Привіт, друзі! Ми сьогодні висаджуємо саджанці. Це будуть на вуса. Буде розсада на вуса. Мій Сергій Анатолійович пішов, допомагає мені. А я хожу таки, показую йому, що робити. Або що нести. Я шучу. Будемо готувати розсаду. Поки так, щоб на вис... закладку нового поля робити. Трошки вони прив'яли. Ну, то нічого, бо вони були в погреб, накопані в погребі, а це вони попали на вулицю. Зараз там капля капає, вода є. Вони швидко приймуться. За пару днів вони готові, вже будуть рости. Ти показуєш? Так. Зараз. Обираю квітки, квітоноси, правда, не квітки. Бо вони нам не треба. Тепер беру. Це мені теж, бачите, це Сергій Анатолійович зробив. Беру так корені. Все. Рівненько вони обрізали і рівно зайшли корені. Полуничка не любить, коли корні в неї отак загинаються. Їй треба, щоб вони рівненько.
Покажи ще раз.
Да? Не видно було. Полуничка не любить, коли в неї отак впихнули їх корні, щоб вони так замнялись. Їм треба рівненько все. І тоді буде далі добре рости. Беремо таку штучку, корені опускаємо вниз і обрізали. Все. Ті можна викидати, може так лишити і нічого не буде. Все, далі вона буде рости. Через пару днів покажемо, як вона себе почуває. Це були в минулому році була засуха, вусів не було, а коли стало вже холодно, вона напускала вусів. Це вже вусів.
Так, да.
Тепер ми їх, ті, що є, набрали маленькі, викоріняємо все, будемо садити. Все.
Ну що, ось последствия заморозка. Багато квітконосів померзло. Ну, цю часть, це у нас нейтраланія. Ця часть якось чи від лісу, чи що. Ну, в общем, трошки не, не так сильно перехватило. Там от ранні сорта, що у нас зовсім повністю, там на сто процентів, мабуть, квітка пропала. Тут у нас лежало два слоя тридцяточки. Ось такі крендельочки. Ну, тоже, тоже прихватило. Ось, ось, не, не все вціліло. Те, що знизу, так вроді вже з ягодою. Вроді нічого так. Ось, бачите. Ось таке. Десь подмерзло, десь вижило. Весь куст, считай, пропав. Ну, есть, есть ягода, це два слоя тут було. Два слоя. Так, тепер ще раз про полив хочу вам розказати. Коли ми закладували це поле, ми е, купляли стрічку Aquatrax. Дуже хороша стрічка. Всегда ми всегда пользовались. Брали всегда двадцаточку. Ну, куди не дзвонили, двадцатки на той момент не було. Поле треба було закладувати. І ми взяли десяточку. десять. Що з цього вийшло? В общем, до конца поля сто сімдесят метрів ряди у нас гони. І до конца поля вона просто не дотікає. Олена. Ось бачите, яка б нагрузочка була. Шикарна, просто шикарно. Не дотікає. А двадцатка у нас, вона прекрасно капала. І, в общем, в тому році ми вже пробували, купляли корейську каплю. Вона, конечно, проблемна в тому, що не, нема розметочки, де верх, де низ, низ.
Де верх, де низ. І коли перекручується, ну, не дуже зручно. А так, двадцяточка вона великолепна. десять, ну, ми за один полив її е, протікає у нас десять, десять рядів на двадцятки. А тут максимум шість рядів. І то вона все одно до, до кінця вона не дотікає. Ну, бачите, померзла верхушечки всі, ёлки-палки, так жалко. Ми так чекали цей урожай. Ну, нічого. Я думаю, все буде нормально. Нейтрали дадуть іще раз. Ну, ми щас, це щас ми е, нейтрали отплодоносять, і ми е, на повторне плодоношення їх оставлять не будемо. Ми їх всі корчуємо і засаджуємо новою розсадою. Да, мы теряем осень. Осень мы теряем, но але, але, але е, на слідуч, на наступний рік буде гораздо краще. Ось бачите. Це, кстати, до речі, про Анію. Один з самих найсмачніших сортів суниці. Вона солодка і з ярко вираженим суничним, ну, лісової суниці ароматом. Вообще так пахне. Ми як приїжджаємо на ринок, <laughs> всі сходяться тільки на запах один. Всі кажуть: "О, козацьке приїхало, запах по всьому базару". <laughs> Ну, оце таке. Так що ця суниця дуже гарна на смак. І віддає так ягоду непогано. Ну і тут проблема в неї одна, що вона буває заростає усами. Тобто от трошки не до, это, не догрузив її, і вона в уси як іде, одні уси, ягоди нема. Так що контролювати треба уси. А так, суперово. Бачите, різниця. Ось, це десь сто двадцять сто двадцять метрів вона на... А так, суперово. Бачите, різниця. Ось, це десь сто двадцять сто двадцять метрів вона нормальна, а там дальше все капець, просто жесть. Вона в два рази менше, кущі слабіші, ну не дотікає. Так що дивіться, якщо длинні гони, десяточку не беріть ніколи. На длинні гони тільки двадцятка. двадцять сантиметрів.
Так, оце така суниця. І ще по поливу хочу кое-що вам доповнити. Ми в цьому році повністю, ми в тому році спробували лейфлей покласти. Друзі, я вам скажу, це тридцять друга труба, та, як П М Д вона називає названня, да, ну, пластикова. Ну, це вообще друге, совсем другой уровень. На насос менше нагрузка набагато. А тут у нас ряди трошки, ну, тут метр двадцять між каплями. А тут ряди трошки метр двадцять не вписуються, трошки по-другому получалось. Ну, короче, десь <coughs> сбой пішов, і не метр двадцять, десь менше, десь більше. І, в общем, ми трошки не попали, так сказать. Це, кстати, подкормочку делаем. О, уже надо выключать, закончилось. Опа. Да, пусто. Так, подкормочку робили. Е, якщо цікаво по подкормці, пишіть, розкажу вам, чим кормим. Оце таке. Трошки не попали в ряди. Ну, нічого страшного. Це ми робили в тому році там на тому полі, на другому, на кукурузі. Ну, там метр двадцять чітко ряди, рядок в рядок. А тут, <laughs> ну, не попалося. Так неудобно трошки, ну нічого. <coughs> Наступне поле будемо закладувати. Будемо це контролювати, щоб не було таких от моментів. Так. Це таке. Тут пропала вся, вся, весь світ. Немає. Немає жодної. Все чорне. Може там одна, дві, дві може. Так. І надія у нас ще по сортам. А, так, у нас це ранні сорта. Е, Ань, ой, а кажу Аня. Там Людмила. Людмила знає ці сорта. Я... Ці, короче, ранні. Сейчас я точно скажу, <laughs> там подписано. Сандра. Е, а, Емі. Оце два ряда Емі, два ряда Сандри. Світ Чарлі, два ряда. Е, наступний ряд це у нас іде половина е, Алегра, половина Кристина. Ну, Алегра нам не сподобалась взагалі, вообще вона якась, ну, не впечатлила. Тобто ось Кристина, і там прямо перепад такий, тут ягода, блін, як яблуки, а там, ну, все. Перепад такий резкий. Короче, ми Отказуємося. Дальше, далі йде румба у нас. Тоже бомбезний. Вона віддає прямо, каже, на, нате, беріть, більше беріть, беріть, беріть. Шикарний, шикарний сорт. Гарний. Так, далі у нас соната. Три ряда. Тоже один з самих, я не знаю, бомбезний просто. Вона по смаку, ну, їй равних нема. Вон такий смак ароматний, солодкий. Просто супер. Так, і ізюминка нашого поля. Ми вже давно, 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 давно купили цей сорт. Цей сорт називається Молінг Пандора. Це англійський сорт. Це пізній. По-перше, це пізній. Один з самих на найпізніших сортів. Пізніше кажуть фейт, ну ми фейт оце садили в цей раз розсаду. Будемо пробувати. З фейтом будемо сравнювати, що воно таке. Ну, за нею треба дивитися, треба, щоб уси убирались постійно, тому що якщо уси, бувають такі кус... після усов кусти на следующий рік не плодоносять. Оце у неї така проблема. Ну, але по ягоді їй смаку уровня, тобто равних нема вообще із пізніх сортів. Це просто, знаєте, смак який в неї. Солодкої-солодкої карамелі і з, з, ароматом, з ароматом клубники, ну, суниці. Тоже шикарніший сорт. Це у нас трошки в тому році, не знаю причини, трохи була болячка корневої, корневая гниль. Тут повипадали корні. Хто його знає причину. Ну, в тому році багато хто на це жалувався. Так, ось фейт ми посадили. <laughs> Такий він. Еле-еле надибали його, ніхто не хотів продавати. Коротше, щось він не йшов нам в руки і хлорозить, я не знаю чому. Ну, в общем, будемо пробувати. Щось.